Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі.
Навіки слава. Навіки слава, слава Богу.
Хай вам боги рідні посилають всяких благополуч і радостей у цьому житті. Хай буде так. Ну, що, любі мої, ось вітаю вас з провідною неділею, так? А провідна неділя чи провідний тиждень, так? Що ми маємо насправді? Ми зараз будемо святкувати через 11 днів, будемо святкувати Рахманський Великдень. Поминати, почитати рахманів, волхвів рахманів, так, відправляти їм шкарлупки яєчні з яєць великодніх по річці. Це знак, що ми почитаємо, що ми пам'ятаємо їх, так, і що ми, власне, з ними разом у зв'язку. Так. Ну, то буде Рахманський Великдень. А зараз що? Отут відбувається трошки путаниця. Провідна неділя і провідний тиждень, або поминальний тиждень. І тут треба трошки роз'яснити. Якщо ви зараз загуглите так, або подивитеся, як християни це святкують, то вони святкують відразу після Великодня, в них провідна неділя, так? Ну і ми розуміємо, що це знову ж таки наша традиція, прадавня, далеко дохристиянська, так? І ми розуміємо, що так має бути, однак Рахманський Великдень дещо далі. І ось ми згадуємо, як твориться наше сонячне коло. І, власне, згадуємо наш Алатир, і згадуємо хрест сонячний, так, і хрест жіночий, косий, так, і виходить Алатир. І згадуємо, власне, як виходить це сонячне коло. І пам'ятаємо, що це сонячне коло йде ритмами, так? Тобто наш календар, наше сонячне коло – це фактично наш річний годинник, на який ми дивимося і бачимо, о, яка година, так? Як на годину ми дивимося і бачимо, що о, прийшла обідня пора, пора обідати, так? І ми знаємо, що в обід краще їсти там те-то, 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 те-то. Важкі продукти, там, злаки, каші, які потребують багато сонячної сили для перетравлення. Приходить вечір, о, ми дивимося на годинник, ну, можна молочка попити перед сном, так? О, бо молочко, місячна природа, от добре, то вона буде файно там травитися собі, так. Добре, дивимося, 10 година вечора прийшла, о, добре лягати спати вже, бо відаємо, що з 10 до 12 нервова система найкраще розслабляється, перезавантажується і найкраще, так, і тому, власне, оце, власне, найкраще йти в ритм з сонцем.
з сонцем лягаємо спати і з сонцем прокидаємося зранку. До схід сонця ми встали і починаємо співати мантри, співати молитви, слави і зустрічати сонце, так? І сонце піднімається, ще не встигло піднятися над горизонтом, а йде сонячний вітер, такий все затихає перед тою миттю. І тоді такий сонячний вітер пролітає, і ми відчуваємо ту хвилю, хвилю таку позитиву, хвилю радості. Так? От оце сонячна хвиля, хвиля радості, коли достатньо тої сонячної сили. Так? І так само це саме ми спостерігаємо і на нашому сонячному річному колі. Так само ми бачимо <clears throat> певні, ну як години в дню, так, в році ми також розуміємо, що сіяти зимою, ну, глупо, скажімо так. Ну і так само глупо брати санки і йти літом на горку зі снігу, кататися, снігову бабу ліпити, так, бо того снігу немає, так? І от в тому річному колі так само все має свої відповідний час, відповідне місце. Тобто, коли ми бачимо, що весна, то пора сіяти, пора щось у землю вже садити, вже щось робити, так? Коли літо, то ми вже щось інше робимо, там далі ми вже збираємо урожай. І власне, от наші свята – це ті години, образно кажучи, річного годинника. Вони відзначають певні, власне, дні, коли та чи інша енергія найбільш проявлена, найбільш сильна. І ми тоді закликаємо того чи іншого Бога, єднаємося з тою силою, наповнюємося тою силою. Власне, тобто ми йдемо, як то говориться, в ногу зі Всесвітом. Так? Тобто в одному ритмі ми йдемо з нашим сонцем, з нашою планетою, так? Як єдине ціле. І тоді, звісно, ми тоді, коли робимо вчасно те чи інше, то ми тоді маємо успіх, і маємо здоров'я, і маємо радість, маємо щастя, все, все, все прекрасно, все виходить. Так? І ось ми, <clears throat> якщо подивимося на протилежну сторону річного кола від зараз, від весни, так? То ми там побачимо, що ми знову там побачимо овсеня, а після овсеня починається що? Тобто іде так, літо закінчується, тоді приходить бабине літо, тоді приходить дідове літо. Приходить, власне, оці осінні діди, дідове літо. І оце після овсеня починається, через тиждень після овсеня.
І закінчуються ті осінні діди, власне, чим? Тим праздником, який зараз по всьому світу дуже люблять святкувати, Хеллоуін, так? Власне, тобто темний такий час, темний час, і там, власне, свято Мари, Мару почитаємо, так? І тоді йдуть навні діди, власне. Тобто отак іде періодами, так, глибше, глибше, глибше. Тут ми дивимося і з тої сторони річного кола ми бачимо те саме. Тобто прийшов Великдень Дажбожий, ми тиждень відсвяткували, Великодній тиждень, їли наші бабки, так, бабка це фалічний символ, це ми ж посипку, поливку робимо по бабці, та? Це ж, власне, що означає? Це означає ото сім'я, та, яке, власне, приносить нове життя. І, тобто ми печемо бабку не просто так, ми печемо бабку і закладаємо туди, розігріваємо ту силу, ту силу чоловічу, яру, так, дітородну. І засіюємо, знову ж таки, свої, власне, світлі бажання, мрії, там, плани, проекти, що ми задуми якісь наші. Так? І ось ми тиждень оце яйця <clears throat> крашені, стукалися, цокалися, так, і випробовували знову ж таки, в кого який дух, так, бо то треба цокнути так, як ти маєш сильний дух, то воно так і цокнеться, і так і вийде. А в кого сильний дух, то той і перемагає. О. Писанки, то в писанки ми вписуємо програми, а крашенки ми красимо. І, власне, так має краситися наше життя, робитися красним. Красним то не означає червоним, так? Красне – це гарне. Сонечко красне, так? Чи красна чічка, до сих пір говорять в Карпатах, так? То гарна квітка, красна чічка, файна красна чічка. А, то гарна, гарна дівка, гарна, гарна квітка, так? Ось. І, власне, отой Великодній тиждень ми відпразнували, порадувалися, так? І тепер той Великодній тиждень пройшов, і ми раз, і ми про кого згадуємо? Ми згадуємо, звісно, про своїх предків, про своє коріння, про своїх дідусів, бабусів, прадідусів, прабабусів, і, відповідно, починається оце от поминальний тиждень. Ми починаємо святково поминати Великодній, так? Це Великодній поминальний тиждень. І він починається оцею, власне, поминальною неділею сьогодні, так? Рижик прийшов. Так? Починається... А де? Нема твого дарчику, принеси йому його стільчик.
І починається то Великодною неділею, так, поминальний тиждень. І отой поминальний тиждень, він проходить, так, тобто в нас не дурно зараз тиждень 7 днів має, так, тобто це власне от є період, один з періодів, власне, ритмів, циклів часу, 7 днів. Там певні є ще менші періоди, що 3 дні, 7 днів, 9 днів, 9 днів ми знаємо, так, 9 днів, ну, так, приблизно знаємо на сьогоднішній день, так, відзначаємо 9 днів по відходу чийомусь в інший світ, так. А так само є 9 днів і 40 днів, коли душа приходить в цей світ, коли зачинається, вагітніє жінка, так. І оці всі періоди, вони прослідковуються, власне, як рухається наша душа в нашому житті, власне, і в нашому явному житті. 3, 7 днів, 9 днів, 21 день, 40 днів. Оце все, воно і в нашому календарі воно знову ж таки прослідковується, є, так? Тобто прийшов Великодній тиждень, пройшло 7 днів. О, маєш таке свято, пройшло 9 днів, маєш отакий день, так? І ось ми маємо зараз поминальну неділю, і оце зараз буде 10 квітня, 10 квітня якраз середина, права середа, так і називається, права середа, від прави, так, від вишнього світу. Права середа, середина якраз весни, і оце ми будемо святкувати Рахманський Великдень. Почитати волхвів Рахманів, поминати їх, прославляти, значить, таке величне свято. Тобто, знову ж таки, ми отак от поминальна неділя плавно переходить, власне, в почитання наших волхвів Рахманів. Так, що тут не зависає, нормально? От. Отак от. Тобто, маємо фактично розуміти, власне, різницю між провідною неділею і поминальним тижнем, так? Тому що зараз це люди путають, і воно так якби злилося, ніби то одне ціле, ніби то одне й те саме. Воно то єдине, звичайно, але не одне й те саме. Воно перетікає про поминальний тиждень, перетікає в провідну неділю. Провідну неділю, серединою чого, серединою провідної неділі, такою, ну, точкою, це і, власне, Рахманський Великдень, права середа. Ось так от. Отож будемо нині своїх дідусів, бабусів, прабабусів, прадідусів поминати, згадувати, їх до нашого столу запрошувати і від їх імені пригощати богів, пригощати предків світлих у всіх трьох світах, так? Від імені наших любих дідусів, бабусів будемо пригощати наших богів рідних, спасів роду слов'янського. От. І тим, знову ж таки, полегшувати, звільняти душі наших предків, звільняти від кривди всякої, очищати їх, наповнювати світлом роду Всевишнього, вогнем любові, вогнем радості, вогнем слави, помагати нашим предкам підніматися вище, вище, у світлі до світла йти, так? Ну і, звісно, якщо ми нашим предкам допомагаємо звідси, зі світу яви, ну то наші предки нам допомагають зі світу прави, так? І зі світлої нави теж допомагають, підказують нам, і від кривди всякої там заслоняють, охороняють, то зараз є дуже важливо, дуже важне, так? Зараз гине дуже багато світлих, світлих, прекрасних, благородних, чесних людей. Це, звичайно, сумно, це печально. Печально це, однак треба відати, що виконуючи своє покликання і борючись, гинучи у боротьбі, в захисті своєї землі і свого народу, ті світлі душі відразу йдуть до неба, так, до полку Перунового, батьку нашого Перуна, і можуть дуже швидко перероджуватися. Власне, що в сьогоденні є дуже багато прикладів, коли народжуються діти, і вони ще пам'ятають своє попереднє життя, і кажуть, там живе моя жінка, там мої діти, там і так далі, так. Їдуть туди і знаходять дійсно от ще. Тобто він буквально тільки-тільки помер і відразу переродився, тому що його жінка ще жива і ще пам'ятає, як він помер. Розумієте? Тобто зараз ці процеси дуже пришвидшилися, особливо коли ми молимося за наших загинувших, так, і треба дуже молитися, треба особливо згадувати, власне, що в християнському обряді поховальному запечатують душі. І це, власне, це дуже така, якби, нехороша, скажімо так, чорномагічна практика. Це є, по-різному називається, там, заложні покойники і так далі. Тобто душі ті фактично запечатуються до того місця і там страждають, вони не мають виходу, так.
Їм вихід ми робимо під час наших світлих обрядів, ми творимо писанку світла, і в ту писанку світла ми запрошуємо всі ті душі запечатані, і вони з радістю відгукуються, відкликаються і злітаються з усіх тих поховань, власне, сьогоднішніх, що сьогодні роблять і що раніше були, і відправляються до світла. І звітом зі світло ми молимося знову ж таки, кожне славлення, ми молимося, щоб зараз зачиналося, дуже багато зачиналося світлих, власне, благородних, чесних людей. Тобто і ті душі можуть дуже швидко прийти назад, знову ж таки, так? Ті світлі, праведні душі, які тут от вчора загинули, власне, відстоюючи правду, честь, справедливість, відстоюючи, захищаючи нашу землю, наш нарід, так? Вони можуть дуже швидко, і ми за це молимося, дуже швидко знову прийти, переродитися в радості, в світлі, так? Тому треба посилати тим загинувшим світло радості, світло любові, наповнювати їх не печалем, не смутком наповнювати, так? Звісно, що це сумно, так, про це думати, але треба старатися, власне, пам'ятати і наповнювати їх радістю, любов'ю, щоб їм там світло було в іншому світі, так? Ну, а як на то воля Божа і їхня, то щоб вони якнайшвидше в роди наші поверталися і знову тут ті світлі душі, світ добра і любові з нами творили, щоб наш народ якнайшвидше очистився від тої всієї гидоти, бредоти, від тих всіх бонихтіків, зекоманів, та? Від тих всіх порохів і так далі, і так далі, і так далі, і всяких пулів, і все решта, та, щоб то все очистилося, бо зрештою ми самі дозволили на наших землях, щоб то все було. Так? Тобто, якщо ми живемо в честі і праведності, стоїмо на честі, праведності, благородстві і відстоюємо честь і праведність і благородстві, то на наших землях тоді нема місця злочинності, брехні, хабарництву, корупції, його зрадникам, мародерам, все, вони просто вони або змушені будуть жити в честі і праведності, або просто змушені будуть втікти з наших земель і все. Або десь в інший світ, або <laughs> в іншу землю. От. Отак от. Тому, власне, пам'ятаємо, зараз це дуже важливо. І зараз в квітні будемо мати ключові такі точки, як то сьогодні кажуть, реперні точки, так, дуже такі важливі дні, власне, там 24 квітня, 17 квітня, 27 квітня, оце все самі основні три дні.
Тільки, знову ж таки, ми подивимося, як вони співпадають з нашими святами, так, що ми будемо робити. І то якраз йде на Лелю, на Лельник, на Красну гірку. І, власне, от ті сили, власне, зараз дуже важливі. Сили любові, милосердя, так, ніжності, тепла, ну, одночасно в силі честі і правді. Так, щоб ніхто не думав, що раз ми такі ніжні і лагідні, то можна з нами що хочеш робити. Так? Отак от. Тож, у тому віданні використовуємо наші прадавні знання для того, щоб творити новий світ. Новий світ добра і справедливості, любові, честі і благості, мудрості і благородства. Ще раз вас вітаю з початком поминального тижня. Згадуємо зараз своїх бабусів, дідусів, ну, в кого матусі, татусі вже відійшли, то теж. І от з ними разом і від їхнього імені будемо, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава, слава живій матінці.
Слава.
І як і тисячі років тому призиваємо Всебожжя родове свято з нами святкувати, рід наш прославляти, Лада й Лад, Лад, Леля й Лей, Полей, Ярило Ярилиця, Любава Любав, Лона ясна, Дана Велес і Макоша, Рарог сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського, Дажбог, Рама, Орій, Колодій та Мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо, прийдіть і утвердіть нас в силах любові і мудрості кохання, спокою, багатстві, заможності і відвазі життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни тверезості, примножте цінності і вдачі, силами любові, багатства, заможності, кохання. Слава!
Слава роду, слава рідним богам, слава українці!
Навіки слава. Навіки слава.
Хай вам боги рідні посилають всяких благополуччя і радостей у цьому житті. Хай буде так.